Усім привіт! сто вісімдесят сьома доба війни. Слава Україні! І сьогоднішнє відео, сьогодні двадцять, двадцять дев'яте серпня, за три дні до початку нового навчального року, до першого вересня. І я сьогодні хотів поговорити не про те, що відбувається на фронті. На фронті дуже багато повідомлень. Скажімо так, за останній тиждень особливих успіхів ні в нас, ні в них, ні в орків немає. Поки що ніхто не наступає. Ну, намагаються і наші, і орки щось робити, наступати, але таких глобальних змін немає. Є єдине, що тішить, це постійний винос складів, постійний винос штабів орків, багато знищеної техніки, мости, логістична вся система. І на сході орки вже значно зменшена кількість цих обстрілів, які вони робили раніше, ну, скажімо так, в рази. Але все ж таки я хочу повернутися до теми першого вересня. У цей четвер діти вже мають піти в школу. І для орків ці школи, ну, така дуже смачна мішень. І я, да, я думаю, багато з вас, хто має своїх дітей, дуже не поділяє впевненість багатьох чиновників, багатьох е, чиновників від освіти і навіть декого з освітян, що дітям обов'язково треба вчитися офлайн. Так, можливо, офлайн треба вчитися, але в мирній країні, де не ведеться війна. У нас війна. І кожна школа, де хоча б триста-п'ятсот, а то і тисяча, а може і декілька тисяч учнів прийшли навчатися. Це дуже смачна мішень для того, щоб пустити туди ракету, а ракети з Білорусі, наприклад, до Чернігова долітають за п'ять-сім хвилин. Те ж саме в всіх північних областях і на сході. Ну, а до таких більш віддалених районів вони летять аж максимум півгодини. І я ще не бачив жодної школи, яка була обладнана нормальним бомбосховищем. Так, вони мають підвали, але ці підвали, це, на мою думку, це братська могила буде для дітей. Тому що, по-перше, а встигнуть чи ця тисяча дітей під керівництвом вчителів спуститися в ці підвалі? І якщо вони спустяться, чи виживуть вони, якщо точково ракета прилетить в школу. А школу у нас зруйнували орки дуже багато. Тому моя думка однозначна. Я не знаю, ви будете її підтримувати, не будете. Я своїх дітей на перше вересня на офлайн навчання відпускати не буду. Так в мене є, піде в школу першокласник, так в мене в одинадцятий клас піде донька.
Але вони будуть вчитися офлайн, онлайн, вчитися дистанційно, тому що я не хочу кожного ранку не спати ночами і кожного ранку думати, як, що, що з ними відбувається днями. Я хочу робити свою військову справу спокійно, знаючи, що вони в безпеці разом з моєю дружиною. Тому своїх дітей на навчання в школу я не відпущу. Вони будуть вчитися, поки йде війна, оф... в онлайн режимі. А офлайн зачекає. До речі, багато хто каже, що от діти нормально не навчаться, якщо вони не присутні на уроках, якщо вчитель з ними не спілкується особисто. Знаєте, от скільки я бачив шкіл, наспра- насправді вчителів, вчителів від Бога, вчителів, які можуть досить гарно доносити до дітей навчальну програму, дуже невеличка кількість. І якщо цю кількість вчителів взяти та записати з ними онлайн-уроки і транслювати, можливо, по центральному, центральних телеканалах, можливо, по YouTube-каналу, можливо, ще якісь є система Prometheus, і транслювати ці уроки, то, е, я думаю, батьки знайдуть спосіб разом з дитиною сісти, подивитися, якщо вони цікаві, діти самі будуть ці уроки дивитися, щось робити вправі і навчатися. І до того ж, ця система навчання, яка у нас існує, вона ще була створена у дев'ятнадцятому сторіччі, і в двадцять першому сторіччі вона глобально ніяких змін не отримала. І от як вчили букварик два століття тому, так і зараз вчать. А світ змінюється, досить суттєво змінюється. І ті знання, які раніше були актуальні, раніше це подолати треба було в Радянському Союзі сплошну безграмотність, то вона не породжує грамотність, вона породжує освічених ідіотів і людей, які бояться щось робити і щось думати, тому що я пам'ятаю своє навчання, я пам'ятаю, як вчилися мої старші діти, які вже, слава Богу, і інститути позакінчували. Це, це не те, до чого я хотів би, щоб вони намагалися, ну, туди йшли. Це, скажімо так, були вимушені кроки через відсутність якоїсь альтернативи. І ця війна фактично внесла можливість ці альтернативи створювати. Можливо, в школах вже створили якісні уроки, записали їх онлайн. Давайте діліться, дайте дітям до них доступ і Всі мої побратими, всі воїни будуть вам тільки вдячні, що їх діти, знаходячись у безпеці, зможуть отримувати якісну освіту. А якісну освіту, вибачте, весь світ уже навчився вчитися онлайн. І ну, нас до цього змушує не тільки технічний прогрес, але обставини, які склалися. Війна, яка вже триває тут сто вісімдесят сім днів, понад шість місяців. Ворог намагається знищити нас як державу, знищити українську націю, знищити кожну особистість. Він не шкодує ні дітей, ні жінок, ні людей похилого віку. Їм, оркам, зовсім нас не жаль. Вони, у них це світоглядна війна, тому що українці насмілились ослухатись і не йти як, це, як їхнє стадо, як їхній нарід російський, і казати «бе» за пастухом їхнім, які, якого називають, саме знаєте, на уйло, і який сидить в бункері і хоче правити всім, всім світом, принаймні хоча б повернути до старих часів, часів ес ер ес ер. Диктатор, божевільний диктатор, для якому доля звичайних людей зовсім начхати. Але мені не начхати ні на мене, ні на своїх дітей, ні на дружину, ні на близьких, ні на моїх побратимів, ні на тих людей, яких я знаю, їхніх дітей мені не начхати. І я хочу, щоб вони були в безпеці. Тому мій вибір – онлайн навчання поки що. А можливо, і далі буде, можливо, ця система вкоріниться, дасть гарні результати і повертатися до цих масових збіговиськ у школі і не буде потреби. Я не знаю. Життя покаже. Але створювати такі умови потрібно вже зараз. Я буду сам зараз шукати якісь гарні уроки в часи, коли є така можливість пошукати, скидувати дружині, щоб вона включала сані малому сину, щоб скидати моїй доньці Марії, яка закінчує, буде в цьому році, піде в одинадцятий клас закінчувати цю школу. Ну, а старші вже знають, як що треба робити.
І дуже хочу, щоб це було безпечне навчання, було забезпечено. Не тільки тому, що я так вважаю, а щоб чиновники теж це розуміли, що безпека і життя дітей, їх батьків, вчителів – це найголовніша цінність. Знання можна здобути різними способами, а не тільки старими методами, які вже існують понад два сторіччя. Ну а так, день ще на один день стало ближче до нашої перемоги. Судячи зі обстановки на фронті, вона не буде досить швидкою. Хоча все можливо, можливо, Путіна приб'ють свої ж і почнуть швиденько закінчувати цю війну, виходити з території України. Можливо. Але ми боронимо нашу країну, любимо своїх ближніх, віримо в З С У. З С У цей світ тримає. Фактично Третя світова зараз точиться на території України. Слава Україні! І зустрінемося в наступних випусках, ну і обов'язково на параді перемоги. До зустрічі, друзі!